Ю Марія Гурська, українська журналістка, і Павел Коваль, голова ради до справ співпраці з Україною та голова комітету у закордонних справах Сейму Польщі. Вітаю доброго дня. Шоди, президент став з'їдночених дональ у середу. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив санкції проти Росії насамперед проти Росніявті і Лукойлунавто найбільших російських нафтових концернів. А Європейський союз додав до чорного списку ще 117 танкерів так званого тіньового флоту у 19-му пакеті санкцій. Наскільки ефективним є удар по Кремлю цих американських передусіх санкцій? І чи чекає на Москву болюче зіткнення з реальністю? Тіньовий флот це серйозний удар, тому що вони постачали паливо незаконно, обходячи санкції і завдання саме в тому, щоб вивести з обігу всі судна тіньового флоту, це вдається. Що стосується санкцій, президента Трампа це спроба використати стару американську зброю економічно, щоб примусити Путіна сісти за стіл перемовин. Почнімо з основного, адже так виходить, що президент Трамп запропонував Росії умови, які радше складні для України, натомість теоретично досить вигідні для Росії. Тобто, в загальних рисах, це бойові дії мали би припинитися, а лінія розмежування між сторонами проходила б приблизно так, як сьогоднішня лінія фронту. Тобто це рішення в основному на користь Росії. А подивіться, що сталося насправді. Росія не прийняла цього рішення, вдаючи, ніби вона хоче вести якісь мирні переговори. Президент Трамп якийсь час видно приймав це за добру монету і говорив про те, що треба укласти такий повноцінний мирний договір, який закінчить війну. Але він зрозумів, що Росія насправді має намір нібито вести ці мирні переговори. Одночасно продовжуючи бойові дії і крок за кроком захоплюючи наступні частини української землі, Але Це не приведе до мирного вірішення, тобто до припинення боїв. А для України ситуація, коли ніби ведуться якісь переговори, але бої тривають, означає економічне і демографічне виснаження. Бо до чого це зводиться? До того, що ніхто не хоче інвестувати, ніхто не хоче приїжджати. Люди бояться наслідки таких дій Росії величезні, і негативні. А президенту Трампу думаю важко зрозуміти. Я зустрічав у Вашингтоні багатьох людей останнім часом, які теж не розуміють, чому Росія не прийняла дуже вигідну для неї пропозицію. здається, вона була трохи краще для Росії ніж для України. але маємо нову ситуацію. Політичний Вашингтон не розуміє, що робить Росія, тому зараз застосовують економічну силу. Сумі добрий для Енергетичну силу, щоб зупинити Росію. На мій погляд, цього не вистачить, але Треба просто проявити відвагу і надати українцям ту зброю, яка їм потрібна. економічна, дозволити також використання тамагавків і всіх інших засобів оборони через контрнаступ. українцям у цьому випадку. Атаки мають спрямовуватися на енергетичні об'єкти, бо інакше матимемо дуже негативний результат Способів. Який результат? А такий, що виявиться, що ця зима буде гіршою ніж перша зима після повномасштабного нападу, тобто зима 2022-2023 років, і йдеться про те, що не буде чим опалювати публічні будівлі в Україні а також житлові приміщення, бо наслідки сьогоднішніх дій Росії публічних, коли вони можуть атакувати також диверсифіковану енергетику, Відрізняються від тих, що були на початку, після 2022 року Росія не мала такої здатності атакувати другим чи розподілену енергетику, як має сьогодні. але сьогодні можливості безпілотників значно підвищили її спроможність завдавати ударів. Як пане може та ситуація виглядати в на вашу думку, як може розгорнутися ця ситуація в найближчий час? і як сталося, що тема ракет томагавк цієї зброї далекого радіусу дії зникла з порядку денного Дональда Трампа. Та відповідно лідерів країн Європейського Союзу і НАТО. ми пам'ятаємо, що багато експертів говорили про те, що ключем до отримання Україною не тільки томагавків, але і «Таурусів», Скальпів та іншої зброї далекої? Дякую а також можливості України бити забити у глиб Росії, є рішення Сполучених Штатів. ні, бо Таурус залежить від Німеччини. Я знаю, що в Україні завжди Німеччина То має, має... Мали бути має трохи таку пільгову позицію. нагадую, що обіцянка щодо Таурусів це стара обіцянка міністра пісторіуса ще в попередньому уряді, який говорив, що в наступному уряді це вже точно відбудеться. так само говорив канцлер Мерц. Втім, це не відбулося. Томагавки мали бути сигналом. А зараз усе зведено до томагавки Таурус – це проблема з Німеччиною. Томагавки це проблема з американцями. І обидві ці проблеми важливі, а насправді важлива рішучість Заходу. Загальна рішучість, бо Захід має показати Росії, що він здатен у достатньому обсязі допомогти озброїти Україну, щоб Україна зупинила Росію навіть не шляхом великої війни, бо з Росією це трошки не так працює. Їм насправді достатньо показати, що ми сильні і суперрішучі. для Путіна таких сигналів зазвичай достатньо. Це наш загальний досвід щодо російського імперіалізму. Коли ми демонструємо повну рішучість, це працює часто без фактичного широкомасштабного бою, іноді досить просто продемонструвати реальну рішучість. А коли все відбувається крапля за краплею, спочатку дискусія про танки, потім про літаки, потім про тауруси, потім про тамагавки, і так без кінця це дає можливість Україні... Іні захищатися, дає можливість Україні вражати енергетичні та стратегічні цілі на території Росії, але це все одно менш ефективно ніж повноцінно продемонструвати. Ми готові допомогти повною мірою. тема Чому тема домагавків поки що зникла з порядку денного в адміністрації Дональда Трампа? Всі пам'ятають статтю у The Wall Street Journal, де йшлося, що у Трампа було три варіанти санкцій: слабкі, середні та сильні. Трамп наразі застосував середній варіант за оцінками. Експертів і Reuters зараз прогнозує, що США вже підготували наступний пакет санкцій, які вдарять по російському, банківському і нафтовому секторах, і можуть доповнити попередні санкції. Це природно, що вони діють поступово. Це мене якраз не дивує. Чого сподіватися в найближчому часі, та якою є справжня позиція? Получені Дональда штати Трампа? мають ключове значення, і їхній досвід такий, щоб усе робити поетапно. Президент Трамп запроваджує ці санкції частинами, бо розраховує, що після кожного кроку росіяни повернуться і скажуть те, що для президента Трампа сьогодні було б достатнім, тобто щоб вони просто запровадили припинення вогню. І він досі на це чекає. Вірно, і він досі на це чекає. І це рішення не таке вже й добре для України, бо може заморозити цей конфлікт на роки. У цьому сенсі воно не є корисним. Плюсом є те, що бойові дії будуть припинені. Україна, врешті-решт, на це погодилася, і це найбільше досягнення України. Вона показала, що погоджується на рішення, яке з її точки зору вже є певним компромісом. Але на наше щастя Путін з цим не погоджується і хоче всю Україну. Так, Путін на це не погоджується і хоче всю Україну. А це своєю чергою не дає жодної можливості президенту Трампу вийти з цього воєнного безладу з доброю репутацією. Тобто, єдиним способом для президента Трампа є озброїти. Україну і надіслати зброю, плюс запроваджувати додаткові санкції, зокрема санкції щодо споживачів російських енергоресурсів. Бо саме за це Росія може озброюватися, і в цьому з іншого боку допомагає діяльність Європейського союзу. Тіньовий флот був нашим постулатом. Для нас дуже важливо, щоб Балтійське море було вільним від суден, які вдають, що не є російськими. Тобто, на вашу думку, чи ця далекобійна зброя зі США таки буде направлена в Україну? Чи буде рішення, і приблизно коли можна цього очікувати? Я вважаю, що тактичні. Я вважаю, що тактично таке зосередження уваги на зауваженнях до президента Трампа не є гарною ідеєю, тому що сьогодні це накладається на загальну дискусію і таку напругу між європейськими і американськими союзниками. І ми тоді виглядаємо так, ніби кажемо, що в усьому винна Америка. Це не зовсім так. Так. Нашою ролью, а я дивлюся, як польський політик, є мобілізувати західних союзників, щоб вони, наприклад, більше озброювалися. Останні два тижні я був в Іспанії. Іспанія не витрачає навіть 2% на оборону. А ми допомагаємо на півдні Європи. Тож дуже важливим аргументом у розмові з американцями завжди є те, як поводиться Європа, і американці мають свої рації. Пам'ятайте, вони мають свої рації у взаєминах з Європою. А десь поряд у цьому контексті є також справа України. То чи поїдуть в Україну томагавки за президентства Дональда Трампа? Так. І вашні в справі того, очем у контексті того, що ви говорите, що Сполучені Штати очікують від ЄС більшого рівня залученості. І ми також очікуємо. Не лише сполучені штати, польща також очікує, бо ми бачимо, що тут переозброєння ще не пішло так, як потрібно. ЄС багато зробив велике досягнення комісара Кубілюса. Я завжди його хвалю. Увесь цей фонд на дрони чудово. Але насправді це не означає, що сьогодні я збере відповідальність що європейська частина НАТО повністю готова самостійно подбати про свою оборону. Історично виглядало так, що коли створювалося НАТО, до нього відразу без проблем була прийнята Португалія та Ісландія. Бо загалом був задум, що американські війська будуть розміщені на островах і архіпелагах в океані, в Атлантиці. Не було нічого такого, що вказувало б на те, що в Європі буде 100 тисяч американських військових сьогодні. в Європі Європі. 100 тисяч американських військових, з них 10 тисяч у Польщі, але Польща вистачає на оборону 5% ВВП. Натомість пам'ятаємо, що є держави, які досі витрачають близько 2%. А ще донедавна були держави, які фактично вже не здійснювали військових закупівель. Так не можна в сучасному світі. Унія Європейська запроваджувала барда з дицитоєвропейський союз запровадив дуже рішучий 19-й пакет санкцій. На черзі 20-й пакет. Експерти кажуть, що пакет уже готується. Та у високих кабінетах обговорюється, що саме увійде до цього 20-го пакету. А зараз спробуємо розглянути питання, що може відбуватися найближчим часом, якщо говорити про хімію між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. Чи відбудеться зустріч, якої не сталося в Будапешті? Ми бачимо, що угорський лідер Віктор Орбан і далі говорить, що ця зустріч усе ж відбудеться найближчим часом. Тож чи буде друга Аляска? Чи взагалі це можливо? На яких умовах іде друге споткання? Як на було ж би було б для друга зустріч, як на Алясці була б уже надто обтяжливою для іміджу президента Трампа. Перша така невдала зустріч, гаразд. А дві це було б занадто. Вона має бути добре підготовлена. Якщо була б добре підготовлена, тоді так, але виглядає на те, що є два способи зупинити Путіна або Путін погоджується на припинення бойових дій і відбувається перемир'я. Або другий спосіб зупинення Путіна, і наймовірніше на цьому й закінчиться. Американці та європейці озброють Україну настільки, що Путін сам припинить наступ, щоб зрозумів, що на цьому етапі продовження війни неможливе. як путін страши світ бачить, як Путін і далі залякує лідерів Європи і НАТО ядерною зброєю, Норвезька розвідка у понеділок повідомила, що тренувальний запуск російської крилатої ракети далекого радіусу дії з ядерною силовою установкою почиску справді відбувся і був проведений з архіпелагу нова земля. у Баренцевому морі в Арктиці. що Путін хоче продемонструвати світові таким чином? Чи світ і далі буде піддаватися цьому шантажу Путіна? який запускає свої. Кто що можуть перебувати у повітрі по 15 годин, аби просто заявити, що він має своє право і хоче і далі керуватися правом сили і підкоряти світ, спочатку Україну, а потім і Європу. Путін не має можливості висловлюватися в економічному контексті чи через економіку, бо немає таких впливів і такої позиції в економіці. Тому, коли Трамп, як президент США. Запроваджує санкції, обмежує приплив грошей до російського бюджету. Путін не має можливості відповісти на це інакше ніж військовою демонстрацією. Але ця військова демонстрація насправді мало що додає до поточної ситуації, бо я не думаю, що якийсь серйозний гравець дозволить себе цим залякати. До того ж, те, що Росія має такі засоби, ракети. це очевидно, всі це знають. це єдина можлива реакція Путіна. Можливо, вона розрахована головним чином на внутрішню аудиторію. Бо не забуваємо, що для Путіна також проблемою є внутрішня публіка в Росії. там, десь у підґрунті виникає переконання, що Путін не є ефективним. Спробуй е, на хвільке е, тот. Спробуємо на мить перенестися в Угорщину і поглянути на те, що відбувається там. Ми згадали Віктора Орбана і те, що він досі очікує на Трампа і Путіна у Будапешті. А тим часом Орбан пропонує словаччині та чехії приєднатися до Угорщини і створити спільний блок всередині Європейського союзу. Така формула три держави без Польщі. Це виглядає дивно. Такий собі можна сказати антивишеград. Власне, і що на це польща? Це був би антивишеград. Тобто я певен, що Орбан намагається арестувати свою шкуру. Бо почнімо від внутрішньої ситуації Орбана. Йому дедалі важче, оскільки дослідження показують, що цього разу він програє вибори. Виявляється, що навіть після такого правління можна довести людей з одного боку до маразму, а з іншого до відрази, настільки що можна. На програти вибори він близький до поразки на виборах, що показали останні демонстрації опозиції, і реальні дослідження вже багато місяців показують, що, що Орбан може програти передвиборчу кампанію. Тоді в Огорщині відбудеться зміна влади. Тож ці великі плани Орбана, імперські плани маленької угорщини можуть закінчитися тим, що буде Варшава в Будапешті. А не буде у Варшаві. Ми близькі на мою думку до такого сценарію. Те, що Орбан намагається мобілізувати словаччину, мобілізувати Чехію ні про що не свідчить. тобто не слід робити висновок, що відразу буде якась велика політична зміна, і що всі вони так підкоряться Орбану у кожного там свої інтереси. мені здається, ідеально підходить до цієї ситуації старе арабське прислів'я. Верблюд має свої плани, а погонич свої. Орбан має свої плани, але. Бабіш і Фіцо мають свої інші плани, і звісно, вони мають закладений у свої політичні програми скептицизм щодо військової підтримки України, але з іншого боку, зовсім не збираються їхати під батогом Орбана. Тож я думаю, що антивишеград не виникне. Ідея антивишеграду є відчайдушною спробою рятування іміджу Орбана перед його власним електоратом. А головним клопотом Орбана є те, що станеться наступного року, тобто вибори в Угорщині. Звісно, те, що би допомогло Орбану, це організація за будь-яку ціну зустрічі Трамп-Путін на території Будапешта чи Угорщини. Це була би велика справа. Орбану просто потрібна якась підтримка іміджу і це є реальною ставкою. Чи уда ще? Чи зможе Орбан завдяки застосуванню свого особистого контакту з Дональдом Трампом Дональдом Трампом вплинути на нього у питанні зняття санкцій проти Росії Росії? А цього ми не знаємо, бо не знаємо, яким є цей контакт. Різні лідери хваляться добрими відносинами з Дональдом Трампом, але найчастіше це просто добрі стосунки в загальному розумінні, як у президента Стуба з Фінляндії, чи президента Навроцького з Польщі, чи прем'єра Орбана, бо саме їх найчастіше називають серед тих, хто має добрі? Відносини з Президентом Трампом, хоча вони мають різні політичні погляди, але це просто добрі особисті відносини з Президентом Трампом, і поки що нічого не вказує на те, що вони здатні змінювати рішення Президента Трампа. Тож я б сказав, не поспішайте з висновками. Та зустріч Орбана в Вашингтоні, якщо він туди полетить, певно відбудеться. Певно, будуть рукостискання, приємні розмови. Але це не означає, що президент Трамп вирішить покласти долю цієї війни на вівтар передвиборчої кампанії Орбана в Угорщині. Видання Ластампа цитує видання Ластампа цитує свої джерела в американській адміністрації та говорить про чотири слабкості. Володимира Путіна це проблема мобілізації, економічні проблеми Росії через санкції, а також. І також воєнна економіка. Не прикидаймося. Воєнна економіка є величезною проблемою Росії, і наслідки воєнної економіки даються в знаки. Бо воєнна економіка полягає в тому, що витрачаються великі гроші, виробляється зброя, стріляється і нічого цього немає. ну саме так, і це як постріл собі у ногу, якщо розглядати її в довшій перспективі. Третьою проблемою у Путіна є те, що надто повільно вдається загарбувати нові українські території. А четверта його проблема це перевага у. України у військових технологіях, що стане на вашу думку головною слабкістю Путіна, і що виявиться цією точкою, в якій імперія зламається, пані редакторко, є одна річ: той, хто виграє нові перегони озброєнь, матиме політичну, економічну і будь-яку іншу перевагу. Сьогодні це полягає не в тому, що існує якась таємнича технологія дронів, бо насправді технологія дронів це мікс. Синергія різних технік і технологій, штучний інтелект, оптичні технології і так далі. Той, хто на полі бою. Так далі, тобто або росіяни або українці, тому що саме ці дві сторони мають щоденну практику з дронами. Хто буде здатен зупинити іншу сторону. той і стане переможцем у цих дронових перегонах озброєнь. і той переможе загалом. коротко кажучи, до чого прагнуть росіяни? Росіяни хочуть досягти такого ефекту. щоб протягом двох-трьох років дійти до моменту, коли вони здатні, наприклад, одночасно атакувати. Дві три тисячі цілей у якійсь державі, тобто повністю шантажувати якусь країну. Українці у цьому не гірші, а навіть кращі. І цього росіяни бояться і це є справжнім полем. Це є справжня сучасна гонитва озброєнь. вона стосується кількох ключових речей. Стосується суперництва між Росією та Україною. стосується суперництва між Заходом і Росією бо за Росією стоять Китай та інші. Але також стосується цілковито майбутнього всього оборонно-промислового комплексу. Бо якщо виявиться, що саме дрони вирішать цю війну, то й Інакше виглядатимуть всі оборонні промисловості, американська, італійська, німецька та будь-яка інша все виглядатиме інакше, оскільки доведеться зосередитися на технологіях, а не на виробництві того важкого обладнання, яке стало традицією війни від початку Другої світової. Але ми цього ще до кінця не знаємо. ми найбільше дивимося на війну через призму жертв. Часто, коли тут говоримо, згадуємо жертви чергових російських атак. Але ми також дивимося на війну як на процес, що формує майбутнє політики, геополітики. Далі тощо, і я зараз говорю саме про це, і ми не знаємо, хто переможе. Ми хотіли би, щоб перемогла Україна і Захід, тому що перемога на полі бою дронів дасть також остаточну політичну перемогу і ймовірно дасть мир. Як на цю картину впливає зустріч президентів Дональда Трампа і лідера Китаю Сі Цзіньпіна? І чого очікувати внаслідок цієї зустрічі українцям? Що буде між двома країнами: торгівельна війна чи партнерство? І що це означає для нашої частини Європи? Як це впливає на війну Путіна проти України? Тобто, передусім, будуть кимбендоранація. Це насамперед будуть тактичні відносини між Китаєм і США, тому що президент Трамп потребує тріумфу в економічних торгівельних справах, і це, безперечно, буде перша тема. З цим пов'язане питання Росії та війни. Тому що йдеться про розрив про те, щоб показати китайцям, що вони можуть послабити підтримку Росії. Сьогодні ми знаємо, що Росія взагалі тримається в цій війні і здатна так прискорювати озброєння завдяки тому, що отримує китайську підтримку. У чому полягає китайська підтримка у постачанні технологій запчастин, у закупівлі сировини в Росії, що дає Росії гроші, і ця мета також, безперечно, буде однією тактичних цілей Президента Трампа. Отже. Можна дивитися на питання США та Китаю у середньостроковій стратегічній перспективі І тоді, звичайно, виникає питання Тайваню майбутнього суперництва між цими над державами, але існує також тактичний план. А тактичний план це відрізати Китай від Росії, і вигідно для Сполучених Штатів вирішити питання торгівельного обміну між США та Китаєм. Такі темат інформаційний кторикренчо ще є така інформаційна тема, яка обговорювалася в медійному просторі України та Польщі цього тижня. Це можлива зустріч президентів України та Польщі Володимира Зеленського та Кароля Навроцького Газета Виборча пише, що Кароль Навроцький незважаючи на наявність запрошення, не поїде до Києва. А керівник президентського бюро міжнародної політики Польщі Марчин Пшидач Коментує, що від України натомість очікують просування вперед у конкретних питаннях у сфері історичної тематики. Як ви можете це прокоментувати? у які строки може відбутися зустріч Навроцького і Зеленського? Чому не в Києві. І де мала б відбутися така зустріч? Чого все ж таки очікувати від цієї комунікації? Перша тема, тобто польсько-українські історичні відносини, по перше, розпочалися як з гумації, і вони відбуваються. По друге відбувся один великий похорон. Готуємо черговий похорон жертв. Цього разу це будуть німецькі жертви зі Львова, оборонці Ряшева, потім Львова, раніше також Йорданова, тобто солдати генерала Мачека для Польщі. Це надзвичайно важлива справа. Заплановані наступні екзгумації на наступний рік. І вони, як я вважаю, відбудуться. Якщо йдеться про діалог, що стосується суто історії, запланований великий польсько-український історичний конгрес. Я вже повідомив про це публічно. Ще цього року буде створено почесний комітет цього конгресу будуть заплановані секції, засідання. Найбільша подія такого роду в історії факти є найважливішими в часи інформаційних воєн, відносини у сфері історичних питань між Польщею та Україною. Я не вагаюся це сказати, тому що займаюся цим роками найкращі за десятиріччя. Ми хотіли б більшого відкриття з українського боку, якщо йдеться про економічні та сучасні питання. Вважаю, що ми вже повинні зайти далі, наприклад, у питанні підписання польсько-української інвестиційної угоди, тому що ті слова. Ава, які виголошував президент Зеленський, наприклад, у Польщі, що Польща була першою, хто допоміг, тому буде також діяти у відбудові, вимагають того, щоб наповнювати їх змістом. Раптом з'ясується, що найбільша проблема у нас саме з сучасними питаннями, а не з історичними. Якраз у питаннях історичних команда президента Зеленського у порозумінні з прем'єр-міністром Туском працює дуже добре. Якщо йдеться про зустріч президента Навроцького і президента Зеленського, вона повинна відбутися і безперечно відбудеться. Цей вислів, що був цитований, походить із внутрішньої дискусії, яка мала відбуватися за правилами Четнанхау. Це взагалі не мало виходити назовні, і я не братиму подальшої участі в цій дискусії. Я знаю, що ця зустріч рано чи пізно відбудеться, тому що так це працює у світі. Тож не варто марнувати час на цю тему. А Україна не може нажекати? На Українці не мають приводу нарікати, що польські політичні лідери не їздять до України, бо Павел Коваль постійно їздить до Києва, до прифронтових міст і не тільки. Щойно ви, зрештою, були у Львові. і перед зимовими святами я буду ще кілька разів в Україні, і багато польських політиків також їздять. Прем'єр Туск використовує майже кожну нагоду, щоб зустрітися з президентом Зеленським. Тож, безперечно, буде зустріч із президентом Навроцьким. Зустріч це технічна річ. Зустрічі повинні відбуватися, і слава Богу, вони відбуваються. Але головне, якби там не було, це зміст. Дякую за цю програму. Дуже дякую, Павел Коваль, Марія Гурська. До зустрічі.